З шести сімей будинку сімейного типу у селі Іванівка наймолодшою є родина Добржанських, в якій найменші дітки – двоє своїх та шестеро прийомних. Всі вони живуть великою дружною родиною, в якій кожен має можливість розвивати свої здібності і таланти. Дівчатка віддають перевагу бальним танцям, а хлопчики – спорту.
Все як в кожній сім'ї, от, всі радощі, всі переживання, труднощі, все розділяємо разом. От, найбільше здружує, звичайно, якісь сімейні свята, от, традиції свої, родинні виїзди на пікнік, от, дозвілля дуже здружує. От, діти дуже цінують той час, який їм приділяють, от, разом. І це також сприяє такому клімату.
Всі родини вирішили зустріти гостей на природі та продемонструвати їм свої досягнення і здобутки. Одні пишаються медалями і дипломами своїх вихованців за перемоги у різноманітних конкурсах і змаганнях, інші раді показати витвори, зроблені вмілими рученятами дітей. Як зазначив заступник голови обласної державної адміністрації Ярослав Долгих, все це доводить, що родинні форми виховання створюють належні умови задля всебічного розвитку дітей.
Ми взагалі беремо зараз курс в державі, це ідея президента, і він поставив цю цілком нормальну задачу, щоб кожна дитина, яка з тих чи інших причин, не будемо в них копатися, тому що вони можуть бути сумними, яка опинилася на якийсь час без рідного батьківського піклування, знайшла собі сім'ю і отримала це право і його реалізувала.
Від обласної влади і служби у справах дітей всі родини отримали у подарунок солодощі. Пообіцяв Ярослав Долгих здійснювати й подальший супровід таких сімей.
Десь в іншому місці.